Хей Хей Хо, з вами MAMBO, і я починаю нову рубрику під назвою "Вся правда про". Як ви вже здогадались, в ній я буду говорити всю правду та розкривати міфи. І для початку я хочу розвіяти один міф, який мене дуже харить і всіх ютуберів також. Вся правда про заробіток на YouTube. Так як це перше відео нової рубрики, я розкрию одразу декілька міфів. Перший. Ніхто не платить нікому за перегляди відео. Платять тільки за комерційні перегляди. Що це таке, я розкажу вам пізніше. А зараз міф номер 2. За лайки теж ніхто не платить. І це також досить популярна теорія. Лайки і дизлайки нічим не відрізняються. Абсолютно. Алгоритми YouTube сумують кількість переглядів, лайків, дизлайків і коментарів в певній пропорції і отримують значення активності для кожного відео. Саме від цієї активності залежить, як часто ваше відео буде в рекомендованих і на якому місці. А якщо чесно, то алгоритми YouTube набагато заплутаніші і тримаються в секреті, але те, що я вам розказав, є наближеним до істини. Надіюсь, другий міф я теж розвіяв, а тепер третій. Про те, що всі ютубери мільярдери. Давайте, наприклад, зайдемо на всім відомий сайт Social Blade або його аналоги. І, наприклад, введемо в пошуку мій канал. За один рік я мав би заробляти до 53 доларів. І мені навіть страшно уявити, скільки я міг би заробити за всі 4 роки. А насправді за весь час на YouTube я заробив долар і 54 центи. Заробіток всіх ютуберів на цих сайтах значно перевищує реальні заробітки. Саме тому я не рекомендую взнавати інформацію про доходи на таких сайтах. А тепер розкажу, що таке комерційні перегляди. Це перегляди, за які ви отримуєте гроші. Наприклад, YouTube показав вашому відео рекламу і користувач проявив активність відносно неї. Ви отримуєте мізерний заробіток, а перегляд цього відео цим користувачем називають комерційним. На цьому все. Якщо вам сподобалася ця рубрика, то ставте лайк, і я розвію ще більше міфів. А я вам дякую за перегляд і adiós, mis amigos!